Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розвир... розривають, та й грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така дяка, церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, кажуть, бачиш, що все те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам та пашу та полякам. <laughs> Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.